У Мукачеві розпочали створювати молодіжний простір у рамках всеукраїнського проекту «ВідНОВА:UA». 20 юнаків та дівчат з різних областей України приїхали у наш край, аби облаштувати хаб для навчання та відпочинку молоді.
Дійсно дуже-дуже подобається тут. Неймовірно класно продуманий проект. І взагалі те, що ми тут робимо молодіжний центр, те, що ми відбудовуємо країну, це те, що потрібно ставити в приклад. І те, що починається це на Закарпатті також, цьому я дуже-дуже радію.
Ми, як волонтери, ми хочемо розвиватися, популяризувати українське, ми хочемо розвивати молодіжні організації, допомагати українським дітям, жінкам, чоловікам, ну, нашим людям. І тому, я думаю, мені стало дуже цікаво прийняти участь в такому проєкті.
Відновлювальні роботи протягом 5 днів тривають у приміщенні соціального магазину «Все за дякую». Відтак, за словами учасників, за цей період вони фізично та активно працюють на об'єкті, діляться досвідом та опановують нові навички. Наразі у приміщенні виконують косметичний ремонт. Невдовзі облаштують і меблями. У хабі планують втілювати ідеї молоді Мукачева та тих, хто вимушено переїхав сюди.
Ми націлені, щоб молодь в нашій країні процвітала через те, що від молоді залежить наше майбутнє далі України, але ж також ми тут плануємо і психосоціальну підтримку для дітей дошкільного віку, психосоціальну підтримку для дітей, для людей ВПО. Також плануємо в цьому молодіжному просторі давати тренінги, як писати проекти, щоб відкривати власну справу або бізнес, або так само відкривати такий молодіжний простір. Також будемо навчати IT-технологіям, також тут будуть вивчення англійської, словацької, української мов.
Окрім роботи, волонтери відвідують навчальні тренінги, майстер-класи та різні екскурсії. Програма обміну «ВідНОВА:UA» здійснюється Міністерством молоді та спорту України спільно з громадською організацією «Простір молоді» та за підтримки програми розвитку ООН. Тож після здійснення останніх штрихів молодь Мукачева отримає сучасне місце, де зможе ділитися досвідом та реалізовувати свої можливості.